Доброго дня, шановні шкварки! Сьогодні наша тема схожа на ту, що була попередній раз. Минулий раз ми говорили про от такого багатоголового дракона, точніше, триголового дракона. Сьогодні поговоримо про двоголового дракона. Оця тема сьогоднішня з отаким дракошею називається Past Simple для дієслова to be або, не знаю, дракон здорової людини. Знаєте, дракон курця і дракон здорової людини. Оце в нас буде дракон здорової людини. Хоча, чесно, кого ми обманюємо. Якщо минулий раз ми говорили про дієслово to be як про таке, яке не звучить в українському перекладі, не звучить в українських реченнях, типу як я дома, там, я з собакою, я студентка, я лікарка, я красива, я розумна, то в оцьому, всі побачили драконі, тут хоча б є переклад. Тому сьогодні буде тема полегше, обіцяю. Оці от два слова, ці дві голови дракона мають переклад was і were. Дієслово to be для минулого часу має всього лише дві форми was і were. І в українській мові перекладаються як був, була, було або були. Для однини ми говоримо слово was, наприклад, я була ким. У мене тут написано я була хто, але ви зрозуміли, я була ким. I was a student, I was a teacher, I was a doctor, I was... Хтось поміняв стать і каже I was a woman, I was a man і тому подібне. Я була яка? I was young, була молода. I was stupid, I was dumb, тупа була. Це слово також є в відеопоясненнях. Якщо ви слідкуєте, то ви знаєте, що я пояснювала і слово dumb теж. І там дуже цікаве пояснення також використовую. Я була де? I was in Wrocław, да, last weekend. Я була де? I was in Paris, I was on Maldives. Навіть так. Я була з ким або з чим? I was with my parents, I was with my boyfriend, I was with my friends і тому подібне. Дивіться, тут всюди ви маєте переклад в українському аналозі, в українському реченні I was. Так само, коли ми говоримо про ще когось в однині, то ми говоримо теж was. Наприклад, якийсь, наприклад, чоловічок або якась дівчина, наприклад, Альбіна. Альбіна was a teacher, да, була хто? Була ким, якщо нормально. Альбіна was a teacher, Альбіна was a student, Альбіна was a man. Да, зараз вона вже непонятно, man, не man. Альбіна was яка? Альбіна was smart, Альбіна was beautiful, Альбіна was amazing. Прекрасна вона була. Альбіна was home, була дома. Now I don't know where Альбіна is. Щас не знаю, де вона, а була вдома. І була вона з собакою або з котом. Альбіна was with her cat. І всюди в українському варіанті ви чуєте слово була. Так само хтось був Микола was, table was expensive, table was in the middle of the house і тому подібне. Все, що одне, ми говоримо was. Was, я ж правильно вимовила. Все, що множина, і сюди відноситься також you. Ви пам'ятаєте з минулого мого пояснення на минулому відео, що you вважається множиною, тому що там аж цілих три значення. І тому you у нас відноситься до голови were. Коли ми говоримо про множину, хтось були, були щасливі, були вдома, були багаті, були заможні, були втомлені, були з сім'єю, а зараз ми не знаємо, чи вони з сім'єю, то це буде were. Такий звук, як girl, bird, first, точно такий самий звук were. We were pupils, ми були учнями. We were pupils. We were які? Happy. We were happy. We were де? At school. We were з ким або з чим. We were with our там. Боже, де хоч щось уже хай прийде в голову. We were with our classmates, з однокласниками були. І тут всюди я використала одну й ту саму голову were, і всюди в українській мові ви чуєте слово "були". Наскільки простіше дається двоголовий дракон, бо він уже дракон здорової людини. Ще раз наголошу на цьому. І так, як ви можете ще дати зрозуміти в оцих от, в Past Simple, в двоголовому драконі, що це ми говоримо про минулий час? Такі слова, як last, last weekend, last Monday, last Friday, last Tuesday, last month, last year і тому подібне. We were at school last Monday, а ми були в школі минулого понеділка. Такі слова, як ago, 2 days ago, I was home 2 days ago. I was happy 2 days ago. I was tired 3 months ago. I was surprised, здивована була. 3 weeks ago, 3 тижні тому і тому подібне. Також ви можете використовувати просто якесь позначення, типу там в суботу, в понеділок, у вівторок, коли зараз п'ятниця, да, і всі зрозуміють, що ви говорите про минулий час. І також ви можете використовувати, наприклад, якийсь рік. In такому-то році, in 1975, наприклад, in 1994, це рік, в якому я народилася, in і далі рік. І також Під час моїх занять я ще пояснюю, які маленькі слова можна ставити і треба ставити з поясненням часу. Вам я залишу тут отакий от трикутник. Якщо ви знаєте і вам треба нагадати для себе, будь ласка, користуйтеся цим трикутником, я його обожнюю, я його вживаю в себе на заняттях і по ньому пояснюю, і по ньому ще ганяю. Для вас ви можете просто ще раз подивитися і нагадати собі, да? Напам'ятати, які слова у нас вживаються з яким маленьким словом, з яким прийменником. Ми з вами пройшли ствердні речення або розповідні речення, і давайте поговоримо спочатку про питальні, тому що їх на цьому дракончику простіше зобразити. На цьому дракончику. Така сама структура, такий самий принцип, як з триголовим драконом. Щоб задати питання, нам потрібно спочатку сказати голову дракона, наприклад, am, а тоді особу am I tired? А я взагалі виснажена, стомлена, да, таке питання самій собі. Тут так само, але тут ще й на одну голову менше, як ви встигли помітити, тому нам менше треба запам'ятовувати. Was I tired? Чи була я взагалі стомлена? Was I home last weekend? А я була вдома минулі вихідні? I don't remember really. Were we home last weekend? Ми були вдома на минулих вихідних? Теж не пам'ятаю. Were we in Paris last weekend? Ми були в Парижі? Seriously? Don't remember. Definitely don't remember. I'm missing something. Щось я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Were we kids? А ми взагалі були дітьми? Були ми дітьми? Ну, таке, ви зрозуміли. Говориться спочатку голова дракона, тоді особа, і тоді все оце прекрасне пухкеньке тіло дракона. Що робити, коли нам треба заперечити? Абсолютно такий самий принцип дракона. Зараз я роблю декілька отаких от маніпуляцій. А, блін, в мене вже червоний колір зайнятий. Ну, нехай. Ми додаємо чокер, або такий шарфик, або такий, ну, воно чокер так і називається. Чокер, ще раз повторю, у цьому прекрасному, милому і найкрасивішому дракончику у світі. І буде I was not a student. Я не була студенткою. Yeah? I didn't study at college. I was not a student. I was not tired. I was not happy. I was not surprised. I was not home. Я не була дома. What are you talking about? I was not with my dog. I was with... Да. I was with my cat. Come on. I was not with dog. We were not pupils. Ми не були учнями. Ми не вчились вообще. We were not tired. We were not surprised. We were not stressed. Да не були ми розстроєними, не були ми стресованими, не були ми вообще ніякими. We were not in Харків. Не були ми в Харкові. We were not with our friends. We were with parents. Ми не були з друзями, ми були з батьками. От такий самий принцип. І тепер подивіться.
Подивіться, подивіться. Ідентичні просто, ідентичні дракони. Тому якщо ви дізналися вже про одного дракона, супер, вам про другого дракона буде ще краще зрозуміти. І так, ви вже зрозуміли, що це відео треба не лише подивитися, а ще й після нього зробити клацалки, які є під цим відео в описі. Ви прям туди клацаєте, заповнюєте поле обов'язково з вашим імейлом, тому що на нього прийдуть вам правильні і неправильні відповіді, щоб ви самі себе могли перевірити. Так от, обов'язково після цього відео ви робите клацалки, і якщо у вас ще є якісь запитання, ви можете написати їх сюди, або написати мені в Інстаграм, або в Телеграм Директ. Також в описі цього каналу є всі посилання на мої соціальні мережі. А я вас всіх цьомаю і обіймаю. Отак ми будемо з вами прощатись. Да.